Проблема революції в сучасному українському суспільстві та політикумі належить до найактуальніших. Однак у більшості випадків дискусіям довкола революції, її варіантів, методів та цілей бракує не тільки фаховості, філософської, культурологічної та політологічної глибини, а й закоріненості в українську націософську традицію, власне, в досвід такого потужного ідейно-світоглядного, культурного та політичного явища, як націоналізм. Якщо порівняти досвід цей націософський з тими філософськими та науковими концепціями, котрі в 20-21 століттях запропонували Макс Вебер, Освальд Шпенглер, Пітрім Сорокін, Джеймс Дейвіс, Тед Гур, Чарльз Тіллі, Чарльз Джонсон, Кліфорд Гірц, Ентоні Сміт, Едвард Лютвак та інші, то відразу помітимо унікальність і важливість такого політичного філософа, який часто недооцінюється саме як політичний філософ, як провідник Організації українських націоналістів Степан Бандера. Зупинимось на основних моментах, розпрацьованих Бандерою. Вважаю, що вони досить актуальні в сучасності. Насамперед, автор дає визначення політичної революції як докорінної зміни, яка охоплює зміст і структуру державно-політичного, суспільного, духовного і економічного життя одного чи більше народів. Сутнісною ознакою революції, на думку Бандери, є зміна системи, зміна провідних ідей та зміна керівних сил. Однак ця зміна, щоб бути революційною, повинна відбутися шляхом гострої і загальної боротьби. Не еволюційно, наголошує Бандера, через зміну уряду, вибору, плебісцит та інші форми. Тому революція охоплює цілий процес боротьби від її початків аж до кінцевого завершення. І тільки кінцевий етап засвідчує, чи якийсь революційний процес вповні заслуговує на назву революції. У цьому процесі увиразнюються й дві основні функції революції. На думку Бандери, перша функція – це деструктивна, знищення старого ладу. І водночас, наголошує провідник, на другій функції, конструктивній, це побудова нового ладу. При цьому революція розглядається як форма конечної боротьби за свободу і як найгуманніша форма такої боротьби, оскільки відмова від неї, наголошує провідник, приводить до набагато більших жертв в окупаційних обставинах. Український досвід, це переконливо підтверджує. Бандера розрізняє два типи революції – внутрішні, які він називає соціальними, і зовнішні національно-визвольні. Тут треба зробити певне уточнення. На той час, на час написання основних його праць в 40-х-50-х роках, проблема неоколоній ще не стояла так гостро, як стоїть тепер. Тому існування внутрішніх національних революцій Бандерою не розглядається.
Натомість внутрішню революцію він, власне, розглядає як революцію суспільну класову, а національно-визвольну ототожнює із національною. Причому національні революції окреслюються ним як ширші від внутрішніх, бо останні мають на меті тільки зміну державного і суспільного устрою, відсунення від влади правлячих кіл чи шарів. Натомість національною революцією, твердить мислитель, називаємо революційне змагання якогось народу проти чужоземного поневолення, визиску, позбавлення прав і можливостей свобідного розвитку. Якщо в цьому визначенні замінити чужоземних поневолювачів на внутрішні поневолення, ми отримуємо формулу внутрішньої національної революції. Двома основними ознаками національної революції за Бандерою є, перше, участь у ній цілого народу. Не можна ощасливити народ без участі самого народу, як це дехто у нас уявляє. Друге, змагання за основну зміну становища, знову ж таки, цілого народу, а не певних його представників чи класів. Мета національної революції – створення національної держави українців. Бандера наголошує, завершенням національно-визвольної революції має бути відбудова і закріплення самостійної соборної української держави. Передумовою здійснення цієї мети є знищення в Україні окупаційної влади. Водночас народ, що визволяється, повинен бути готовий після революційного періоду, наголошує Бандера, і до періоду національно-оборонної війни від старого чи нових колонізаторів. Знову ж таки, не всі революціонери це враховують, здійснюючи свої революційні акції. Зміст національної революції визначається природним змістом життя кожного поневоленого народу. Для українського народу, наголошує Бандера, це змагання за волю і правду, за Бога і батьківщину. Порівняємо з гаслом сучасного націоналізму. Бог, батьківщина, свобода. Він абсолютно вписується в парадигму ідеалів Степана Бандери. Надзвичайно глибоким та концептуальним, і в цьому відчувається не лише високий рівень мислення, а й досвід багатолітнього революціонера-практика, є окреслення Бандерою всіх важливих складових та передумов ефективної революційної діяльності. Насамперед він чітко і неодноразово наголошує на трьох основних, первісних він їх називає, рушіях революційного процесу, без яких такий процес немислимий. По-перше, це революційна ідея, друге – революційна організація і третє – революційна дія. Єдиною продуктивною революційною ідеєю українського народу, за переконанням Бандери, і цю переконаність неодноразово підтверджувала наша історія, є національна ідея, ідеологія українського націоналізму. Тому автор упевнений, що наші ідеї – найбільша наша сила, найуспішніша зброя. Одним із важливих секретів успіху революції є охоплення ідеологією націоналізму щонайширших народних мас, всіх суспільних верств і прошарків.
Цитата. «В осередку організування визвольної революції треба ставити кристалізацію, удосконалення і поширення серед мас націоналістичної ідеології, програми визвольної концепції та підбирання, вирощування і формування на тій базі власної сили, її підстави, кадрів, непохитних виконавців і борців». В іншій праці в 53-му році Бандера знову наголошує на тому, що основною частиною боротьби з ворогом є боротьба за душу людини, за ідейний вплив на цілий нарід, за поширення ідеї й концепції визвольної революції серед найширших мас народу, захоплення їх цією ідеєю і через це приєднання на їх бік визвольної боротьби. Основну роль в цій духовній боротьбі відіграє революційна пропаганда, котра, наголошує Бандера, має потрійну мету. Перше – дати ясну оцінку становища. Друге – показати вихід з нього. І третє – витворити рішучість і запал до боротьби. Водночас ідеолог застерігає від ідейно-програмової опортунізації на догоду тому чи іншому політичному моменту, котрий би послаблював чи викривляв революційну ідею. Основною революційною організацією, вказує Бандера, є Національний політичний орден, Організація українських націоналістів. ОУН – це монолітне ядро, наголошує Бандера, національно-визвольної боротьби, її хребет і провідна політична сила. Довкола ОУН, як ядра, згідно з бандерівської теорії перстеня, творяться інші, ширші революційно-організаційні кола, такі як на той час УПА чи УГВР. Однак самої ідейності для націоналістичної організації, наголошує провідник, мало. Вона також мусить бути і дієвою. Цитата. «Революційна організація без відповідної революційної дії не сповняє свого призначення і завмирає». Загалом революційна дія – це система революційних акцій і організаційної праці. Вона випливає з революційної ідеї, може мати різні форми і різну напругу, наголошує Бандера, що міняється відповідно до обставин. Тому мислитель вказував на недостатність зведення революційної діяльності до лише проминаючих акцій, а також відзначав, що повстанча армія і мілітарні дії – це складова частина, одна з функцій і форм революційної боротьби, а не єдиний сам у собі замкнений фактор. У межах визвольної революції варто розрізняти два пов'язані процеси, наголошує Бандера. Перший – революційну боротьбу з ворогом, і другий – мобілізування до революційної боротьби нових і щораз більших сил народу. Натомість двома основними фазами національної революції, на його думку, є перше – фаза перманентної революції в ситуації несприятливій для збройного повстання, і друге – всенародний збройний зрив повстання. При цьому існують три тактики революційної боротьби. Ну, нагадуємо, що йдеться про боротьбу з зовнішнім окупантом. Підпільна, перша підпільна, друга партизанська і третя повстанська.
А також три види революційної мобілізації. Перше – ідейно-політична, в яку включається антибільшовицька пропаганда, поширення національних ідей та плекання ідеалістичного вольового наставлення серед мас. Друге – дієва, залучення симпатиків до революційних дій. І третє – організаційно-кадрова, залучення в ряди революційної організації. Ще одне важливе питання національно-визвольної справи – це формування відповідних кадрів. Степан Бандера формулює низку вимог до активістів-революціонерів. Наприклад, пишучи, до кожного члена-революціонера ставляться максимальні вимоги, передусім щодо його характеру, ідейності, особистої відваги і бойової активності. Тому організаційно-кадрова мобілізація відбувається за принципами добровільності, перевірки випробування і добору найкращих, найвідповідніших кандидатів. Революційні кадри, підкреслює ідеолог, не формуються самим лише невдоволенням. У нас багато невдоволених, так? А от кадрів, <laughs> не всі з них є кадрами революційними. А передусім революційною системою, згаданими вище фундаментальними рушіями, котрі водночас є і чинниками революційного вербування людей. Тобто, перше, революційною ідеєю, комплексом ідей, ідеологією, друге, революційною організацією, котра цю революційну ідею несе і поширює, і третє, революційною дією, активною боротьбою з ворогом. Таким чином знімається проблема добору і вишколу кадрів. Усе це повинен здійснити сам революційний рух в процесі боротьби. Цитата: «Творення, формування кадрів для визвольної боротьби – це і є найсуттєвіше, головне завдання цілого революційного процесу». Щодо провідних кадрів, керівників різних ланок, то вони добираються, на думку Бандери, з ширших дієвих кадрів, в яких найкраще визріє усвідомлення ідейного змісту і плану національної революції, і які своїми особистими прикметами, характером, здібностями і вміннями надаються до провідних функцій. Бандера чітко акцентує на тому, щоб розрахунок робився на ідейних, патріотичних і антиімперських, у той час передусім антикомуністичних людей, в котрих можна пробудити органічний для українців козацький дух лицаря-воїна. І прямо застерігає проти залучення в ряди революціонерів ідейних, тобто переконаних, як він пише, комуністів, а це стосується фанатиків будь-яких антинаціональних світоглядів сучасності, і лібералізму, і псевдотрадиціоналізму, і анархізму, і соціал-націоналізму, і інших, і безідейних кар'єристів, наголошує провідник. Ну, дуже поважні слова, як на мене, дуже поважні. І щодо перших, і щодо других.
Щодо часу та умов ведення революційної діяльності, зараз ми підкоригуємо провідника, Бандера розвиває відому націоналістичну концепцію опори на власні сили, про неї вже згадували, наголошуючи, не можна узалежнювати національно-визвольних змагань від чужосторонніх сил і від зовнішньої ситуації. І підкреслює, що не варто сподіватись ні на війну інших держав з Радянським Союзом, ні на еволюцію більшовицької системи, тільки на революційну боротьбу. Цікаво, що при цьому він застерігає нас і проти надмірної глорифікації, так, чи уславлення Заходу. Бо вказує, хоча в той час ОУН повністю ніби і залежала від Заходу, бо перебувала на території західних держав, але Бандера навіть в цей час пише правду. Про таке. Захід сьогодні, зважаючи на свою боротьбу з націоналізмом, є несприятливим зовнішнім фактором в революційній боротьбі українців і розтлумачує оцю антинаціоналістичність західних держав. Пише, причиною такої настанови є намагання промостити дорогу для імперіалізмів явних і замаскованих, політичних та економічних. А що змінилося з цього часу? І на завершення. Мені здається, якщо звернутися до доробку наших, власне, націоналістичних політичних філософів, ідеологів, зокрема і передусім до наробку, до концепції національної революції Степана Бандери, то, взявши її на озброєння, фаховий політичний аналітик чи відповідальна політична сила справді можуть запропонувати суспільству сьогоднішньому проект ефективних, системних, якісних змін на краще в державному бутті України, пов'язаних із здобуттям національної державності. В іншому випадку нас чекає щось значно гірше за примітивні політологічні аналізи та прогнози, яких теж не бракує. Це може бути або перманентний псевдореволюційний хаос, як, скажімо, в Португалії 1910-26 років, або довга і страшна ніч неоколоніальної бездержавності, що може в будь-який момент завершитися розпадом і колоніальним небуттям. А цього допустити не можна. Бандера не дозволяє. Слава Україні!